двадцять дев'ятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року закінчується термін дії тимчасової адміністрації банку «Демарк». Але вже двадцять сьомого січня Фонд гарантування вкладів, вивчивши справи по банку «Демарк», вийшов до Національного банку з пропозицією, я вам число говорю, двадцять сьомого січня, про відкликання банківської ліцензії та ліквідацію банку «Демарк». Ми з вами говорили, що банку «Демарк» стан тяжкий і що його шлях, мабуть, по ліквідації. Сьогодні так є, фонд звернувся до Національного банку. Тепер по термінам. Національний банк після звернення фонду гарантування вкладів має по закону право п'ять робочих днів розглядати цю заяву. Національний банк прийме рішення. Я е, даю прогноз про те, що Національний банк буде позитивне рішення по ліквідації відкликання ліцензії. Через сім днів після появи в Національному банку е, рішення про ліквідацію банка «Демарк» на ліцензії, фонд гарантування вкладів повинен розпочати виплату вкладникам банку «Демарк» вкладів. Інформацію про дату початку виплат буде та банка-агенту, ми з ходатайством говоримо, що це буде Ощадний банк, але, ну, так сказати, рішення за фонд гарантування вкладів буде викладено на офіційному сайті фонду гарантування вкладів та банку «Демарк». Приходить після цього рішення Національного банку, буде в банку «Демарк» не тимчасовий адміністратор, буде ліквідатор банку «Демарк», який має право всі активи розглядати, пасиви, ще раз переглянути списк, списки відомості тих людей, які не отримали сьогодні вклади по банку «Демарк» свої. Він ще раз перегляне ці списки. На це оце є час, що я говорю вам сім днів для фонду, який він буде розглядати. Сьогодні головне, я хочу вам ще сказати, що банку «Демарк» залишаться кредитори, це не тільки вкладники банку «Демарк», а кредитори всі. То протягом тридцяти днів з дня опублікування інформації кредитори банку мають право тридцять днів, як буде публікація, заявити повноваженій особі фонду ліквідатору про свою вимогу до банку. По нашому з вами темі, хто це може заявити? Люди, які в їх вклади більше двохсот тисяч можуть заявити гривень, і люди, які там, ну, по різним причинам, є у них недорозуміння по виплатам відсотків і так далі, тридцять днів буде надано всім звернутися до банку «Демарк». Депозити в іноземної валюти фонд буде виплачувати в гривні по курсу, який склався на день прийняття рішення по визначенню банком неплатіжним, тобто станом на двадцять дев'яте вересня дві тисячі чотирнадцятого року. На той час, я вам нагадаю, курс був дванадцять і дев'ять.